Номер другий Сергій Твердоух, двадцять перший Анатолій Любченко. Зараз удар по воротах. Повертається зараз Білоус у півзахист. Знову п'ятою, як віддає Тенжицький удар! І зараз Дєдов запускає Тенжицького. Там проти нього Твердоух. Обігрує Твердоуха Тенжицький. Входить майже в карний майданчик. Удар! І м'яч літає в сітку. От з другої спроби Дмитро Кошелюк використовує передачу Вадима Тенжицького. Пам'ятаєте ви, на початку тайму п'ятою Вадим Тенжицький вивів е- Кошелюка на побачення із Щербиною. Але тоді не вдалося переграти голкіпера У Т К. А от зараз вже із десь приблизно з одинадцяти метрів розстрілює ворота У Т К Лісовий на подачі. Удар, і м'яч літає в сітку. один один стає рахунок. Віталій Зоря зрівнює рахунок в матчі. І знову упустили, знову упустили цього разу на іншій, щоправда, стійці Віталія Зорю. Ну і миттєво покарання від нападника У Т К. один один стає рахунок. Подача. Удар, і м'яч літає в сітку. Ні, не влітає в сітку м'яч. Зорю і забирає м'яч до рук. Довга передача на Тенжицького. Тенжицький. Тенжицький. Удар! І м'яч літає в сітку. Яка ж помилка зараз? Яка помилка Сергія Твердоуха в першу чергу у захисті. Ну, провалився просто зараз під натиском Вадима Тенжицького Твердоух. Ну, зовсім незграбно зіграв і миттєве покарання від кращого бомбардира чемпіонату Вадима Тенжицького. І рахунок стає два один на користь Карбона. Та м'яч Дігтяренко, але Ізотов. Кошелюк зупиняє технічно м'яч, проходить він Лісового і віддає на Тенжицького. Тенжицький входить в карний майданчик, Вадим Тенжицький зупиняє м'яч, обігрує тим самим суперника. Удар, і м'яч літає в сітку. Як же зараз Вадим Тенжицький класно індивідуально зіграв і як же посадив там він на п'яту точку захисника У Т К і робить рахунок три один і робить дубль у цьому матчі Вадим Тенжицький.
Ну і пошив зараз просто у дурні в цьому епізоді Вадим Тенжицький Анатолія Любченка. Алієв віддає точно на партнера. Удар по воротах! Тягне цей м'яч Дейнека. Пилипець зупиняється, оббігає Дудника і робить передачу в штрафний майданчик. Власенко! чотири один! Віталій Власенко забиває цей четвертий м'яч. Ну і збільшує перевагу до трьох м'ячів у цьому протистоянні Карбона і У Т К.